Ви знаєте, кажуть, легше один раз побачити, чим 100 разів почути. Зараз покажу, як я фрезерую фільоночку. Фільоночка. Тут треба вибрати четверть, пізніше треба буде зробити кальовочку. Покажу, як це робиться. Ось така картина маслом. Тепер залишається ось тут зрізати, і буде класна фільоночка. Хочете бачити більше? Ну хоч по лайк поставте, от тисніть пальцем по екрану.